Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні наша тема музичного заняття – свійські пташки, а це курочки, півники, качечки, гусочки. Для них теж було написано дуже багато музичних творів і також пісень. Сьогодні ми з вами і поспіваємо, і пограємо, і послухаємо музику.
Та для початку виконаємо музично-ритмічну вправу «Котик та півник». Коли з'являється півник, діти йдуть маршем, піднімаючи високо коліна. А коли котик, стають на шпиньки і йдуть як котики. Діти, пропоную вам послухати музичний твір «Кури та півник», який написав Каміль Сен-Санс. Послухайте уважно та визначте його характер. Познайомтеся з пісенькою, яка називається «Два веселі гусі», та вивчіть її разом з батьками.
Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гуси лапки, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Один сірий, другий білий, гуси мої гуси. Вийшли, вийшли гуси, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
На цьому наше заняття закінчилося. На все добре, до побачення!